Усім шанувальникам у лапках китайського мотопрому. Ось постійно розкручується гайка рульової колонки, тарабани. Вже дивився, і так затягував, і так затягував, і на клей мазав, нічого не допомагає. От вирішив зробити так. Товщина цієї металини три міліметри. Нарізуємо різьбу п'ять міліметрів. Робимо гужончик такий. Ну, нічого такого важкого нема. Ось гаєчка зі зворотнього боку. Так, ну і коли все це затягнув, просверлював, трошки засверлив у гайку. Тобто гужон заходив в гайку, і сподіваюся, що воно тут все зараз надійно зафіксовано і більше не буде розкручуватись. Якось так, хлопці.